Дай Боже, сьогодні розкажу вам про мій мінімальний набір аксесуарів для велосипеда. Поїхали! Перше в нашому списку світло. Замовляв його на Allegro, ціна була близько 105 злотих. Фірма King 7. Передня лампа, можна так сказати, ну вона взагалі світить дуже яскраво. Можна зрівняти як на машині ближнє світло, щось такого. А заднє це вже, ну, зовсім інша історія. Я б сказав, його просто положили, аби було для комплекту, щоб трошки здорожити. В задньому роз'єм буває, вимахується, не хоче заряджатися. Ну і таке воно хліпеньке саме по собі. А переднє, ну, повністю задоволений. Там, до речі, оця передня фара, вона йде алюмінієва повністю, типу, і кріплення теж алюмінієве. Ну, воно надійно дуже тримається на велосипеді. Ще покажу вам світло вночі для наглядності. Це у нас мінімальний режим, середній і максимальний. Впереді у нас ось така полоска є, як бачите. І вдалі, в принципі, як їдеш, то теж видно полоску. Зараз її не видно, немає ніяких дерев. Виглядає це спереду ось так. І заднє світло. Здалека, я вам скажу, теж дуже класно видно. Друге, це у нас дзвоник. Замовляв його на Allegro. Ціна, здається, теж десь в районі 10 злотих. Він дуже компактний, я б сказав, його майже не видно, ну, прям малесенький такий. Але зеленька свою функцію виконує, ну, в принципі, топ-варіант, я вважаю.
Третє — це в нас тримач для телефону. Замовляв його на AliExpress. Коштував він 35 злотих. Ним максимально задоволений, він повністю алюмінієвий. Кріплення теж алюмінієве, тримається на рульові міцно. Телефон там стоїть як вкопаний, можна брати і за телефон тягнути велика там з людиною, <laughs> можна навіть так сказати. Ну, я вам ще детальніше зараз покажу. Ну, свої грошей він точно коштує, ну, повністю ним задоволений. Всім раджу. Власне, тримач для телефону. Тут у нас стоять пружинки, дві. На ходу воно нічого не тарабанить, якщо нема телефону, зажимає дуже міцно. Також у нас кріплення, як я казав, повністю алюмінієве. Власне, поставив я на кріплення телефон. Дивіться, тепер шатаю по сторонам, воно навіть не люфтить, бо зажато дуже добре. Наверх теж воно не вилазить. І вперед його теж не витягнеш. На якихось ямках, горбах, як на швидкості їдеш, тримається дуже прям міцно. Четверте — це в нас замок фірми ABUS, сегментний. Замовляв його на Allegro, коштував він 350 злотих. Я так розумію, попався високовий варіант, бо вони коштують десь 450-550 злотих. Це точно. Замком повністю задоволений, в принципі, компактний, важкий, я б сказав. Чому сегментний? Того, що з ним йшло кріплення на раму, я його зацепив на раму собі, замка того повісив, і він завжди зі мною. Да, велосипед став на 2 кг важче, але не треба тих 2 кг лишніх совати в рюкзакові, там. Так мені було найзручніше. З замком ще йшло два ключі, на одному ключові була підсвітка, ну, вона ще досі є, звісно. І карточка, з якої можна зробити дублікат замка. Замком, в принципі, задоволений, доволі зручний, я б сказав. Раніше в мене там був з тросика замок. Ну, типу, він, звісно, зручніший був, але там надійністю взагалі навіть не пахло і близько. Власне, кріплення для замка, воно йде пластикове, є вставки з металу, де кріпиться саме. Тут у нас зажимається хомут, воно йде через хомут, зажимається до рами. Тут у нас йдуть резинки, раму воно не має подерти, але це не точно. Тут теж у нас йде резинка.
Також воно у нас на пружинках, тобто тако зробив, і воно тримається міцно, нічого не болтається. Власне, як виглядає, щоб вставити його сюди. Береться замок, сюди вставляєш, тако хоп, і все. І він на велосипеді гармонічно так виглядає. І п'яте у нас це ось такий мультитул фірма Kellys. Сам по собі він, в принципі, легенький, компактний дуже. Ось як в руці виглядає. Тут у нас є викрутки, шестигранники, зірочка, вижимка для цепа, про яку я казав. І якось так. Класна річ. Бонусом у нас йдуть ось такі монтажки. В принципі, вони крепкі, я б сказав. Ні, крепкі. І ось такі вони. І ось такий набір для ремонту камери. Дуже маленький, займає небагато місця, як ви бачите. Всередині у нас є інструкція, як наклеїти клей, латки і сама железячка, якою можна подерти камеру і зробити ще більше дирок. Якось так. Наразі це в мене такий набір. Звичайно, хочеться ще багато чого докупити. Наприклад, того самого насоса я ще досі не маю. Щоб підкачувати колеса, також хотілося б лапку докупити, щоб велосипед сам стояв, там мене десь його підпирати, дерева там чи ще десь. Або сумочку там якусь. Але це, в принципі, десь згодом докуплю, напевно. Ну, якщо докуплю, то вам, думаю, покажу. І саме головне, поки не забув, всі ці предмети це не реклама, я купив для власного користування. Тим більше, яка це буде реклама, якщо мене ще навіть ніхто не знає, кому я там взагалі треба. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І на цьому все. Всім щасливо!